Добрий день, дивіться, які цяці купуємо. Якщо у вас є подібні матеріали, то залюбки купимо їх у вас. Бачите, вони магнітні. Але коштують нормальних грошей. Це сталь р шість м п'ять або р вісімнадцять. Перевіряється вона за допомогою болгарки і за допомогою моєї і вашої улюбленої мілкої іскри. Покажи, Женя. Бачите, отака повинна бути іскра. Якщо іскра отака от, це вже не воно. Ти що підвела мене? Трошки болгарка остановилась. Дивіться, бачили, іскра паскудна, неподходяща. Тому що тут швидкорізними являються тільки оці пластинки, а не вся фреза, як в цьому випадку. Це все обов'язково потрібно перевіряти на е, сверлах, на цих, на фрезах е, хвостовики. Ну, ось як в цьому випадку, не, не в цьому. Хвостовики можуть бути зі звичайного желіза. Також треба перевіряти. Перевіряється воно переходом. Ведете болгаркою, де є переход з червоної на жовту іскру, в тому місці треба відрізати і жовту іскру відкидати, бо то звичайне залізо. Е, В принципі, по р шість м п'ять це вся інформація, яку я можу вам сказати. На рахунок нові старі, хтось зараз буде плакати, що це йде в метал. Не все йде в метал, не дуже хвилюйтесь, щось йде на продажу, так що якщо комусь треба, можете купити. Ну, я сумніваюся, що багато знайдеться желаючих. А хто хоче продати, будь ласка, звертайтеся.